Чому ми це відзнаємо від народного депутата, а не від антикорупційних органів, які мали би дуже чітко позиціонувати ці питання, особливо на фортифікації. Це критично важливо зараз для виживання української держави. І останніх два роки це питання на кону. А друге питання – це те, що не було запитань в залі. Ну, знаєте, після того, як відмовилися викликати представників САП і керівництво САП і НАБУ в сесійну залу, а викликали це тільки двох, ну, тут навіть толком немає про що говорити. Ну, депутатам заборонено ставити запитання САП і НАБУ немає. Ті прийшли з трибуни, розказали, які вони гарні, пухнасті зайчики прямо тут скачуть. Ну, потім, я думаю, на телеграм-каналах Банкової розкажуть, яка погана опозиція, які хороші Проніни, той другий, що вони будували фортифікації, будуть створювати свою паралельну інформаційну реальність. Думаю, насправді в воюючій державі це мало би бути дуже-дуже все швидко і оперативно. Ви відповідали за фортифікації. Тут є, тут нема, тут погані. За погані фортифікації відповідаєте згідно з законом. І на цьому мала би бути крапка. Але я наголошу, що два роки ми товчемо це питання. На Харківщині були спочатку виявлені абсолютно дикі маніпуляції з замовленням будівництва фортифікацій. І що? Вісі досі там абсолютно нічого не відбувається. Тепер тут виявили. Я думаю, що, що Сумщину треба взяти дуже активно в оборот, тому що там і не допускали наших депутатів і Петра Олексійовича з екскаваторами, і не давали можливості е, безпосередньо е, висвітлити це питання, хоча наші депутати там були, з них просто насміхалися, кажуть, що то за окопи, ви десь собі під Києвом по коліна залізли. А такі от окопи були на, ті, на тому чи іншому напрямку. І я ще раз нагадаю, військові адміністрації – це є вертикаль чинної влади, це пряма вертикаль президента. Дякуємо, дуже дякуємо. Ще одне наголошу, Філіп Пронін так гарно покерував недобудівництвом фортифікації, що потім його підвищили до керівника фінмоніторингу, раптово ввели в Раду нацбезпеки і оборони, і потім він раптово підписав незаконні санкції проти Петра Порошенка, в результаті, як виявилось, посилаючись на пост Портнова в інтернеті. Прекрасна людина, <clears throat> прекрасний професіонал, і я думаю, в якийсь момент він має добре відповідати згідно з законом.
Директор Національного антикорупційного бюро Семен Кривонос нещодавно заявив, що Служба безпеки України готує якусь нову хвилю підозр співробітникам НАБУ. Нещодавно з Об'єднаних Арабських Еміратів екстрадували колишнього ОПЗЖевця, народного депутата Христенка, який, я так розумію, він перебуває в розшуку. А, і зараз його екстрадували до України. Але я дивлюся, деякі засоби масової інформації, зокрема, от «Дзеркало тижня» написало про те, що е, є варіант того,